Президент днями згадав цікаву деталь. Перед тим, як ізраїльські повітряні сили провели інспекцію ядерних об'єктів Ірану, США перед цим передали на Близький Схід 20 тисяч комплектів VAMPIRE. Це системи для перехоплення дронів, зокрема шахедів. Це показник. США знають, що загроза з дронами серйозна, і реагують на це не словами, а залізом. А ми можемо зробити хід конем прямо зараз і воскресити вже забутий, а раніше оспіваний безпілотний літальний комплекс Байрактар TB2. На фото ми бачимо комплект VAMPIRE. Це досить вже старий боєприпас Гідра 70, який вже, напевне, років 70 виготовляється. Він не керований авіаційний, реактивний боєприпас. І свого часу американці зробили для нього комплект покращень, щоб зробити із старого боєприпасу некерованого в керований. А потім в Україні вже почали використовувати його для боротьби з шахедами. Саме ці боєприпаси були передані на Близький Схід, які були створені на замовлення американській оборонці для України, щоб збивати шахеди. Вона працює десь на 3 кілометри, ну, з пікапа, ну і готово, шахед збитий. Але найцікавіше, що приблизно такі самі системи роблять не лише в США. Туреччина має абсолютно аналогічну систему. Це боєприпас, комплект, який перероблює Гідру 70 в CİRİT від Roketsan. Та ж ракета, що і на VAMPIRE, Гідра 70. Приблизно така ж система, лазерна голова, дальність до 8 км, але, напевно, це з гелікоптера Т-129, така дальність, землі буде менше. І найголовніше, що цей боєприпас можна інтегрувати в існуючий TB2, бо TB2 – це безпілотний комплекс турецького виробництва. CİRİT – це теж турецького виробництва. І в них теж є дурнуватий сусід Іран, тому це, напевно, для них теж не було б зайвим. І головне, що це потрібно, щоб наші якісь можновладці, наші голови зробили таке замовлення, бо це не робиться якось на колінці, це треба 6, там, 9 місяців Щоб турки зробили якісь комплекти, щоб цей боєприпас можна було б адаптувати під наші TB2. Бо раніше TB2 був героєм пісень, зараз його вже й забули, напевно. Бо він повільний, його зіб'ють ПВО російське, ну він непридатний для поля бою, бо це все ж таки дрон-розвідник. Але його можна знов оживити. Щоб ми всі знаємо по телеграм-каналах, що з якого боку летять шахеди. Шахед – це повільна ціль. Заздалегідь по маршрутам шахеда можна підняти 1-2 безпілотних комплексів TB2, щоб вони хоч якийсь процент шахедів перехоплювали. Тобто це не нерішуча задача, і її потрібно проробляти, щоб це діло інтегрувати, щоб воно підвищило коефіцієнт збитих шахедів. Як це може працювати? TB2 з адаптованими боєприпасами CİRİT чергує у повітрі. Я знаю, що він там якісь навіть на початках рекорди встановлював перебування у повітрі. Звісно, він був, ну, ставив ці рекорди у тепличних умовах, без, напевно, зайвих підвисів, ну, з боєприпасами. Ну, взагалі, він може чергувати приблизно 6 годин у небі. ППО бачить шахеди. Ми заздалегідь знаємо ці маршрути. До речі, не тільки шахеди, ще і орлани, і суперками, і зали. Хоча, напевно, вони близько не політають. Ну, все ж таки, можуть. ППО бачить ці шахеди. TB2 заходить у коридор, підсвічує ціль лазером, пускає CİRİT. Ракета CİRİT, вона коштує приблизно як цей шахед. Ну, тобто 25-30 тисяч доларів. Я не впевнений, що це вигідно Туреччині, але нам це критично необхідно. Якщо ми реалізуємо це рішення, це буде навіть реклама для того ж TB2. Нове позиціонування – це вже не просто розвідка чи удар по землі, а це вже літаючий перехоплювач дронів. Турки зможуть самі застосовувати це проти шахедів, бо Іран у них буквально за парканом. І найважливіше – це швидко реалізувати і технічно, і політично. Приблизно там 9-10 місяців і вже можна отримувати готові комплекти для інтеграції в наші TB2. Далі поговоримо про підводні камені. Нема стандартного пускового контейнеру, потрібна адаптація. Але з урахуванням наявних платформ це справа кількох місяців. Лазерна підсвітка потребує умов. Туман – це проблема. Але, наприклад, з двома TB2 можна побудувати схему. Один підсвічує цель, інший стріляє. Потрібна інтеграція в загальну систему ППО, щоб дрон не діяв наосліп. Хоча в нас вже, напевно, ППО настільки О, настільки інтегроване, що просто капець. У нас десятки ПВО-систем, ППО радянське, ППО західне, щось своє. Я таке чув, що є якісь свої розробки. Якісь Франкенштейни, Буки М1 з ракетами Рім-7 Сісперо. Ну там, в общем, досвід інтеграції ППО в нашому варіанті вже є. Це нелегка задача, але ну, у нас немає іншого вибору. Американці вже зробили ставку на 20 тисяч вампайрів, які вони перекинули на Близький Схід. Тепер там ми знаємо, чому вони перекинули на Близький Схід, бо Ізраїль вирішив провести інспекцію ядерних об'єктів Ірану. І вони зрозуміли, що стикнуться з шахедами. І заздалегідь адаптували комплекси VAMPIRE під свої F-16. Я вам скачав картинку, ми вже розуміємо, да, що це і наше майбутнє, бо в нас теж є F-16. Тобто в наші F-16, які нам передають партнери європейські, доведеться інтегрувати оці от комплекси VAMPIRE. Я так розумію, це технологічно можливо. Хоча наші F-16 це, ну, трішечки старенькі. Нам доведеться це робити. Я так розумію, поки що у нашого військово-політичного керівництва така задумка не стоїть, ну, бо публічно її нема. Але це теж питання одного-двох років цієї війни, тому що по шахедам стріляти АІМ-9, навіть, напевно, самий старий, не то що новою версією, це дуже дорого. Їх фізично нам стільки ніхто не передасть. А адаптувати усі боєприпаси для стрільби по шахедам це більш ніж реально. Там ціна одного пострілу Vampire приблизно така, як коштує шахед. Тобі ж ціна один, тобто вартість один к одному, ну, до одного. І це вже є якесь позитивне. Я, правда, не знаю, а можливо цим боєприпасом атакувати Х-101, чи Х-55, чи Х-69. Ну, це діло таке. Ви можете написати це в коментарях. Будь ласка, просуньте це відео, просуньте цю ідею далі. Ну, це повинна ця полеміка хоч якось бути в нашому сегменті інтернету. Можливо, хоч щось з цього дійде до військово-політичного керівництва. Будь ласка, поширюйте це відео, пишіть коментарі. Я буду дуже вам вдячний.